Німеччина та її знаменита військова міць стануть головними ініціаторами активних бойових дій на території Європи вже починаючи з другої половини дев'ятнадцятого століття. тисяча вісімсот сімдесят шостого року народиться Конрад Аденауер, який в подальшому стане канцлером Німеччини і скаже цю фразу.
Für Deutschland wird eine neue Ära anbrechen. Eine Ära der Verantwortung und der europäischen Zusammenarbeit. Es wird nicht mehr das Objekt der Politik anderer sein, sondern deren Gestalter werden.
Так воно насправді й сталося. В руках у мене книга Шунки Ніцеля, німецького історика, який спеціалізується на вивченні військової історії Німеччини. Її назва «Німецькі війни. Від Кайзеррейху і до Берлінської республіки». Їх хронологічні межі сягають тисяча вісімсот сімдесят першого року і до сьогодні. І, як ви вже встигли побачити, за ці півтора століття німці встигли навоювати на більше ніж вісімсот сторінок тексту. Як так сталося і звідки взагалі на карті Європи взялася така країна, як Німецька імперія? Якщо там і були якісь німці, то де ховалися до цього? Спробуємо розібратися в суті цього питання і перенесемося на початок дев'ятнадцятого століття. До тисяча вісімсот шостого року на території Центральної Європи існувало понад трьохста політичних утворень з німецькомовним населенням. Більшість з них були частиною Священної Римської імперії або спадковими володіннями Габсбургів. Ці землі варіювалися за розмірами – від малих князівств і до великих територій на зразок королівств Баварія та Пруссія. Вони мали різні політичні устрої – вільні імперські міста, церковні землі, династичні князівства і так далі. Коротше кажучи, повний феодалізм.
Німецькомовні держави Священної Римської імперії мали адміністративні і правові механізми для вирішення внутрішніх конфліктів та об'єднували ресурси в імперських округах, так званих райхкрайзів, що сприяло економічному й оборонному співробітництву. Проте у тисяча вісімсот шостому році Наполеон диктує умови Пресбурзької мирної угоди, і імператор фактично розпускає Священну Римську імперію. Французька гегемонія сприяє піднесенню німецького націоналізму. Варто зазначити, що боротьба за незалежність від французького панування згодом перетворилася на рух за створення єдиної Німеччини. Невдалий похід Наполеона на Російську імперію, поразка у битві народів під Лейпцигом у тисяча вісімсот тринадцятому році – вони всі дестабілізують французьку владу на територіях. Фінальним акордом стає битва при Ватерлоо в червні тисяча вісімсот п'ятнадцятого, де пруські війська під командуванням Гебхарда фон Блюхера тріумфально розбивають війська Бонапарта. Дипломатичну ситуацію регулює Віденський конгрес. Запускається тенденція балансу сил, де монархії поважаються, а націоналістичні та революційні виступи навпаки пригнічуються. Конгрес створює Німецький союз, у якому Пруссія та інші тридцять вісім німецькомовних держав підпадають під єдину сферу впливу Австрії. Однак не все сталося, як гадалося. Об'єднання Німеччини включно з Австрією – це великонімецьке вирішення німецького питання. Дієвим вже стає інший шлях – малонімецький. Загалом, цей німецький собор був доволі слабким та недієвим. Австрія поступово програє конкуренцію за вплив над регіоном, віддаючи ініціативу Пруссії, яка є другою за величиною та впливом країною Союзу. Після серії воєн, дипломатичних інтриг та вдалих спадкових переділів, Пруссія з королівства перетвориться на такого собі амбасадора німецького народу. Три великі війни – з Данією в тисяча вісімсот шістдесят четвертому, Австрією в тисяча вісімсот шістдесят шостому і Францією в тисяча вісімсот сімдесятих — сімдесят першому роках – це три перемоги Пруссії, які стають трьома вінцями на короні імператора. Ось так, дякуючи вмілому та хитрому Отто фон Бісмарку, усі ці роздроблені землі врешті стають частиною одного великого німецького райху – імперії. Проте все це глобальна політика. Нам з вами важливо дізнатися те, що знаходилося під обгорткою цих гучних зовнішніх дій. Яким чином громадяни сорока різних державних утворень в результаті стають єдиним народом? Насправді це цікаво. Тому пропоную розглянути три основних чинника, які посприяли воз'єднанню німців. Першим фактором стає піднесення економіки. Якими би вдалими не були військові дії та результати конфліктів, а найбільше від них страждає саме вона. Еріх Марія Ремарк – німецький письменник, який хоч і писав про Першу світову, але розірвана гарматними ядрами земля Німеччини в дев'ятнадцятому столітті виглядала саме так. Цитата. «Війна не має обличчя переможців, вона приносить лише біль, страждання і руїну».
Та й справді було доволі складно відновитися, тому спочатку все йшло помалу. Одним з найважливіших факторів, які вплинули на сільське господарство Пруссії, були земельні реформи початку дев'ятнадцятого століття, зокрема реформи, ініційовані на початку століття. До прикладу, реформа Штейна-Гарденберга. Ці реформи сприяли скасуванню кріпацтва, що дозволило селянам стати власниками землі та стимулювало ефективніше ведення господарства. Штейн і Гарденберг, обидва аристократи, прагнули створити централізовану та ефективну адміністративну систему. Було також проведено низку змін для лібералізації економіки. Зокрема, запроваджено право на вільну торгівлю та знято обмеження для підприємницької діяльності. Це все стимулювало розвиток промисловості та ремесел, дозволивши створення ринку, орієнтованого на конкуренцію. Німецький митний союз став іще однією установою, яка відіграла ключову роль в об'єднанні німецьких держав. Задуманий міністром фінансів Гансом фон Бюловим тисяча вісімсот вісімнадцятого року, союз об'єднав землі Пруссії та Велике князівство Гессен, Курфюрство Гессен, Баварію, Вюртемберг, Саксонію і Тюрінські держави. Протягом наступних тридцяти років до Союзу приєднувалися й інші німецькі держави, наочно демонструючи розширення зони впливу Пруссії. Митний союз допоміг послабити протекціоністські бар'єри між німецькими державами, покращив і здешевив перевезення сировини та готових товарів. Це було особливо важливо для зростальних промислових центрів, більшість з яких перебували в області Рейну та Руру. Основна мета Митного союзу полягала у створенні внутрішнього ринку. Політично Митний союз призвів до посилення Пруссії та сприяв малонімецькому шляху розв'язання німецького питання, тому що він не включав Австрію. Проте як покращувати економіку, коли немає чим возити товари? Про інфраструктуру також потурбувалися. На початку дев'ятнадцятого століття стан німецьких шляхів був просто жахливий. Їх витоптали війська, які кілька десятиліть постійно сновигали туди-сюди. Проте, на щастя, протяжність доріг із твердим покриттям в Пруссії збільшилася з трьох тисяч восьмисот кілометрів у тисяча вісімсот шістнадцятому році до шістнадцяти тисяч шестисот кілометрів у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, чому частково посприяло й винайдення щебеню. Блокади на Рейні були зняті, парові двигуни популяризувались, і вже в тисяча вісімсот сорок шостому році сто вісімдесят пароплавів курсували німецькими річками і Боденським озером, а мережа каналів простяглась від Дунаю, Везера і Ельби. Натомість справжній вау-ефект приносить саме залізниця. Історики Другого рейху згодом назвали залізниці першим показником єдиної держави. Патріотичний романіст Вільгельм Раабе писав: «Німецька імперія була створена першою залізницею». Баварська залізниця Людвіга, перша гілка парової залізниці в німецьких державах, сполучила Нюрнберг і Фюрт в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році і була шість кілометрів завдовжки. Протягом трьох років було прокладено сто сорок один кілометр шляхів, до тисяча вісімсот сорокового року чотириста шістдесят два кілометри, а до тисяча вісімсот шістдесятого року вже одинадцять тисяч сто п'ятдесят сім кілометрів.
Ця мережа не мала якогось транспортного центру, тому рейки проходили буквально до кожного сусіднього міста. Напевно, саме тому Deutsche Bahn сьогодні є таким хаотичним та непередбачуваним. Але на відміну від сучасних потягів, тоді вони справді сприяли розбудові дружби між німцями. тисяча вісімсот тридцять п'ятого року Генріх фон Гагерн писав, що дороги – це вени і артерії політичного організму. Він передбачав, що вони сприятимуть незалежності, процвітанню і свободі. В цьому він був абсолютно правий. І це підводить нас до другого чинника – національного єднання. Інший німецький автор, філософ Йоганн Готліб Фіхте, відзначав значення спільної мови як об'єднавчого фактора. Він писав: по-перше, справжніми дійсно природними кордонами держав, що не викликають сумніву, є внутрішні кордони. Ті, хто спілкується єдиною мовою, пов'язані між собою безліччю невидимих ниток самою природою, задовго до будь-якого людського мистецтва. Вони розуміють один одного і здатні досягати ще яснішого взаєморозуміння. Вони мають бути разом і за своєю природою є одне неподільне ціле. Правда цьому була, проте німецька мова дуже різноманітна, а хохдойчу тоді ще не придумали. Спільна мова, можливо, і розглядалася як основа нації, але тут я погоджуся з німецькими істориками дев'ятнадцятого століття. Потрібно було щось більше за спільну мову для об'єднання декількох сотень політичних утворень. І тут на арену виходять казочки. Так, саме казочки. Коли стало легше переміщатися, німці почали бачити єдність і в інших чинниках, окрім мови. Зокрема, брати Грім, які уклали великий словник, який називається Грім, також створили і просто величезну збірку казок і байок, де були підкреслені паралелі в історіях між різними регіонами. Таким чином, фольклор і усна історія стають потужним монументом, навколо якого могли єднатися освічені і не дуже німці. Карл Бедекер написав путівники по різних містах і регіонах німецьких держав, зазначивши місця для ночівлі та місця варті відвідування, а також коротку історію замків, битв, знаменитих будівель і відомих людей. Його посібники також містили відстані, дороги, яких краще уникати, і туристичні стежки, якими варто пройти. Спільний хейт французів також допомагав німцям відчувати братерськість, адже разом і батька легше бити. Для прикладу, у пісні «Варта на Рейні» Макса Шнекенбургера почали звертати увагу на географічний простір, не обмежуючи німецькість лише спільною мовою. Шнекенбургер написав «Варту на Рейні» навмисно, у відповідь на твердження, що через Рейн проходить природний східний кордон Франції. Приспів пісні втілив не тільки мовну, але і географічну єдність німецького народу, а ще єдність проти французів.
Та й що там казати, гімн Німеччини, знаменитий Deutschland über alles, яку офіційно називають піснею німців, було створено саме тоді, і він закликав визнати об'єднавчі властивості німецького народу. Народжується покоління молодої інтелігенції. У тисяча вісімсот сьомому році Олександр фон Гумбольдт висуває твердження, що місцевість впливає на характер нації, пов'язавши територію з народом. Паралельно з цією ідеєю з'явилися і рухи за збереження старих фортець та історичних місцевостей, в основному зосереджені в області Рейну, місці багатьох зіткнень з Францією та Іспанією. А також це період діяльності знаменитого Йоганна Вольфганга фон Гете, поета і прозаїка, засновника нової німецької літератури. У творах Гете, особливо в його «Фаусті» та «Подорожі в Італію», розглядається культурне багатство, спадщина та традиції Німеччини. Там він підтримує ідеї національної єдності та гордості. І хоч Гете був прихильником політичного реалізму, як і Бісмарк, проте своїми творами він надихав молодь та студентів, які стануть авангардом національного єднання. І саме молоді, гарячі й університетські душі стануть третім і заключним фактором до внутрішнього об'єднання Німеччини. Відверто кажучи, про історію німецького студентського руху можна було би записати ще окреме відео, адже витоки активної діяльності студентів сягають ще сивої середньовічної давнини. Проте ближче до нашої теми, вирішальний вплив на студентську культуру Німеччини мали визвольні війни проти наполеонівської окупації. За оцінками істориків, у цих війнах брали участь від двадцяти до п'ятдесяти відсотків загальної кількості студентів. У серпні тисяча вісімсот чотирнадцятого року добровольці, що повернулися з визвольних воєн, створили в Єні групу оборони, таку собі молодіжну організацію в дусі середньовічних студентських орденів, яка практикувала застосування зброї. У установчому документі Єнського братства від дванадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року зазначено: «Вихований думкою про спільну батьківщину, пройнятий священним обов'язком кожного німця працювати над відродженням німецької природи та духу, пробуджуючи тим самим німецьку силу та дисципліну, і таким чином міцно відновлюючи колишню честь і славу нашого народу, і щоб назавжди захистити його від найстрашнішої з усіх небезпек – від іноземного поневолення та деспотизму. Деякі студенти в Єні зустрілися та обговорили заснування з'єднання під назвою «Братства». Ідея створення братства швидко поширилася з Єни, і невдовзі рух поширився по всій Німеччині. Варто зазначити, що студентські братства існували напівлегально, адже монархічна влада була проти будь-яких проявів індивідуалізму, а студентським самоврядуванням мав займатися конвент сеньорів, який, відповідно, керувався церквою. Проте ніщо не могло зупинити ідею, час якої настав.
На зустрічі близько п'ятисот студентів у Вартбурзі вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімнадцятого року, тобто у річницю реформації та битви народів під Лейпцигом, було засновано загальне німецьке Буршеншафт, тобто колегіальне братство, яке мало стати загальнонімецьким братством усіх студентів. Близько трьох тисяч студентів були присутні на Вартбурзьких фестивалях у тисяча вісімсот вісімнадцятому і вісімсот дев'ятнадцятому роках, що становило близько третини всього студентського контингенту німецьких держав. Однак загальнонімецьке об'єднання всіх членів братства не вдалося, і початкове братство в Єні також розпалося на різні течії. З нагоди розпуску Єнського братства Август Даніель фон Бінцер у тисяча вісімсот дев'янадцятому році написав пісню, названу за його першим віршем «Ми побудували величний будинок». У сьомому вірші сказано: «Стрічка перерізана, був чорний, червоний і золотий, і Бог страждав, хто зна, чого він хотів». Тут вперше згадується тріада чорний, червоний, золотий, яка потім стала символом руху братерства і демократії в Німеччині. З самого початку братства були політичними організаціями з політичними вимогами, передусім щодо демократичних реформ і об'єднання Німеччини. З іншого боку, ці ж корпуси вважали себе об'єднанням для спільного регулювання студентського життя. Проте влада не взяла до уваги ці пункти. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, після спалахів ненависті, спрямованих проти єврейських громадян та політичного вбивства членів братства, Німецький Союз заборонив будь-яку самоуправу, обмежив свободу слова та ввів цензуру. Ці резолюції були названі Карлсбадськими указами і діяли вони до тисяча вісімсот сорок восьмого року. Їх застосовували з різним ступенем суворості, але вони призводили до тюремного ув'язнення, професійної заборони та вигнання деяких членів братства. Так було цілих тридцять років. Проте з часом і самі студенти перестали бути такими радикальними, та й часи змінилися. У тисяча вісімсот сорокових у контексті політичної емансипації в університетах формується так званий рух прогресу, який, спираючись на ідеї первісного братства, хотів адаптувати студентські традиції до тогочасної буржуазної культури. У тисяча вісімсот сорок восьмому році перша демократична національна асамблея у Паульскірхе, Франкфурті, змусила скасувати рішення Карлсбадських указів. Заборонені підпільні організації некерованої молоді стали об'єднанням наукової еліти країни. Чорний, червоний і золотий кольори братства відтепер розгорнулися у всьому розмаїтті німецьких студентських організацій. Учорашні розбишаки ставали світочами реформ сьогодні. Посилення індустріалізації вимагало нових і більш висококваліфікованих професій у всіх сферах. Більшість учасників франкфуртських народних зборів тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, які першими намагались прийняти конституцію та запропонували пруському королю Вільгельму четвертому статус імператора, були саме представниками цих організацій. І хоч тоді в них це і не вийшло з першого разу, проте їхня робота мала результат вже в тисяча вісімсот сімдесят першому році, коли шляхом крові й сталі Німеччина нарешті стала єдиною.
Цим відео я хотів донести, що хоч утворення Німецької імперії у тисяча вісімсот сімдесят першому році було багато в чому результатом успішної зовнішньої політики, та, на мою думку, без надійного внутрішнього стержня об'єднати таку величезну кількість земель було би просто неможливим. Тому ті три головних чинника, які я виділив, а саме економічне зростання, національне об'єднання, а також студентський рух, на мою думку, були дуже важливими у процесі створення німецької нації та патріотизму, які в результаті дуже сильно впливатимуть на хід історії. З вами був студент третього курсу Артем Корсун. Можливо, ще побачимось.